Всім привіт! І сьогодні я покажу розпаковку інверторного напівавтомату G T M MIG двісті E S L E D. Ця модель з струмом зварювання від десяти до двохсот ампер. Відкривши коробку, бачимо сам інвертор та комплектацію. Коробку відкладемо в сторону, щоб вона нам не заважала. Апарат круто виглядає, зібраний, пофарбований якісно, схожий на дорогі брендові зварювальники. Має внутрішнє розташування котушки. Виробник заявляє посилений механізм подачі дроту та швидкість подачі до дев'яти метрів за хвилину. Є екран та регулятор, кнопки для зміни налаштувань. Пізніше вімкнемо та подивимося, що до чого. В загальному виконаний та зібраний, скажу вам, доволі якісно та класно. Ніяких люфтів, зазорів, нічого немає, все чітко, нічого не грає. А давайте уважніше роздивимося комплектуючі. Електродотримач має класний кабель. Відчувається, що то мідь. Сам електродотримач також в руці тримається зручно, виглядає недешево. Затискач маси має аналогічний кабель та доволі міцний тримач. Також бачимо мідь. Та саме головне, друзі, а це наш пальник з євророз'ємом ка зет два з довжиною рукава три метри. Ось так він виглядає, наш пальник. Скажу чесно, дуже схожий на пальники від Бінзеля. Я таким вже працював. Думаю, то є копія Бінзеля, якщо чесно. Загалом же дуже хочеться протестувати його. Дуже добре, що за такі гроші виробник подбав про нас та укомплектував е, всім необхідним для початку роботи. Не всі імениті бренди так роблять, звісно ж, є у нас інструкція з експлуатації. Давайте хочеш вімкнемо сам апарат. Одразу чуємо, як запрацював вентилятор. Апарат має синхронізацію параметрів, тобто дозволяє за лічені секунди налаштувати тип зварювання. Ось можемо перемикати товщину зварювального дроту.
Бачите, при повороті регулятора змінюються у нас параметри на екрані. Тобто, якщо переведемо в режим зварювання ем ем а, у нас змінюється сила струму. Також за допомогою ось цієї кнопки ми а, можемо регулювати а, ступінь в таких функцій, як гарячий старт та форсаж дуги. У нас чітко видно швидкість подачі дроту та взагалі всі вибрані та задіяні режими. Тобто після секундного налаштування ви можете приступати до роботи і бути впевнені, що вибрали абсолютно вірні параметри. А за рахунок кнопок можна легко та швидко змінювати параметри. Кнопки підписані українською мовою або ж мають зрозумілі позначки. А, що ж, дана кнопка у нас відповідає за вибір товщини зварювального дроту. Це кнопка подачі газу. Це у нас кнопка подачі дроту. Цією кнопкою ми вибираємо, з яким газом ми будемо працювати. Це у нас кнопка переключення режимів два Т, чотири Т. Ці режими дозволяють здійснювати зварювання довгих швів без натискання на кнопку пальника. Крім основного режиму зварювання МІГ, є також режим ручного дугового зварювання ем ем а та аргонодугового зварювання ТІГ. Так, бачимо, що перемикаючи ці параметри, ми змінюємо їх. Поки що я дуже задоволений від того, що я отримав після практичного випробування та тестування, напевно, зніму додатковий відгук. Дякую за увагу.